Вітаю, колеги! Це, мабуть, один з найсильніших і найулюбленіших моїх уроків. Я обожнюю весь контент, весь продукт і роботу з нашими партнерами, але цей урок, він після такої розкачки, потихеньку усвідомлення себе особистим брендом, і він найбільш такий вже фіналізуючий це бачення себе як адвайзера, як консультанта, і він називається дизайн, да, вашої консалтинг-практики. Тому це урок про стратегію, це урок про ваш вибір, про ваше бачення себе, і я би рекомендувала його дійсно передивлятися час від часу, тому що ви зараз зрозумієте, що через три місяці у вас вже накопичиться якийсь досвід, ви вже почнете щось будувати, заробляти, та-та-та-та, протягом цього часу, і потім а, наступить момент, коли ви зрозумієте, так, а якогось елемента мені не вистачає, а це занадто важко, має бути легше. Ось у цей момент приходьте, повертайтеся до цього уроку, передивляйтеся, тому що насправді це така супер-екстра вижимка з моїх п'яти років і з десяток, десятків тисяч доларів, витрачених на навчання того, яким чином будувати свою консалтинг та освітню практику. Да? Тому, будь ласка, просто повірте, що сюди вартує повертатися. <clears throat> Тож сьогодні у нас на адженді велика купа питань, які ми маємо з вами вирішити. Перше, це ви хочете рухатися а, самотужки або з командою. Яким, друге, це яким чином ви хочете, щоб виглядала ваша продуктова сервісна воронка. Потім, а яка воронка для консультанта і адвайзера насправді ми бачимо на власному кейсі, на власному прикладі, на прикладі наших колег, є ефективною, логічною, завалідованою, правильною. Ви можете, звичайно, обрати не йти нею, але це не є рекомендацією. А, і у вас може піти більше, ніж один рік для того, щоб це трапилося. Але ви розумієте, зрозумієте в кінці уроку, чому вона є логічною. І далі ми перейдемо з вами до ваших перших, насправді, оферів, перших контрактів, і поділюся, звичайно, практикою. Потім нас чекає домашнє завдання, воно називається Dream thirty, і ви дізнаєтеся, дізнаєтеся, що саме це означає десь наприкінці.
Тож, з чого ми починаємо? А методологія The C E O і мій особистий досвід підказує, що починати правильніше всього завжди з кінця. Чому? Бо це найлегше. Якщо ми знаємо, що саме в кінці від нашої ідентичності адвайзера, або, якщо брати більш загальну картинку, від нашого життя ми хочемо отримати, тоді нам простіше розуміти, що зараз на рівні цього року, цього місяця, цього тижня має відбуватися. Тому перше, найважливіше, найголовніше, що ми маємо побудувати, це бачення довгострокове себе як особистості і ідентичності цього стріму адвайзера як одного зі стрімів цієї особистості. Окей? Тобто, якщо у нас зараз немає відповіді, куди я, куди я йду, як консультант, як адвайзер, то буде дуже важко а, робити впевнені кроки і проходити через цей супротив себе і простору для того, щоб make things happen і отримати свої перші продажі, контракти, клієнтів, збільшену аудиторію і так далі. Так далі. Окей? Тому, якщо у вас немає відповіді, це нормально не мати відповіді на це питання, хто я як особистість, куди я йду, ким я хочу померти, а, да, і м, яким адвайзером я хочу стати. Тоді а, присвятіть, будь ласка, час нашому уроку з самокоучингу, медитаціям і роботі з коучем, роботі самотужки, можливо, за допомогою воркбуку, можливо, за допомогою інших практик, для того, щоб побудувати це бачення. Інвестуйте. Це дуже важливо і просто ікс десять облегшує а, життя і всі, і всі питання. Тому, коли у нас вже є відповідь на питання, хто я і яка, яку саме ідентичність консультанта я будую, тоді нам зрозуміліше, яким чином, яким ганчартом, якою послідовністю ми рухаємося до цієї мети, до цієї візії. І ви тоді розумієте, ви одразу починаєте працювати як консультант плюс команда, яка вам допомагає, або ви спочатку починаєте соло і потім при певних грошах набираєте вже команду. Да? Тому перше питання нашої агенди – соло або команди.
Я пробувала і так, і так, але супер швидко перейшла до етапу команди, тому що, ну, я командний гравець, в мене був бізнес, який взагалі самотужки вела, це був e-commerce store, і він мені, ну, воно мені настільки не сподобалося самій <laughs> в одиночку все це вести, просто з підрядниками, просто з фрілансерами, тому я його дуже швидко продала. І потім вже зрозуміла, що мені потрібні люди, мені потрібна команда, армія, моя підтримка, ге-ге, гу-гу, і ми погнали. А, але якщо ви вирішуєте, вирішуєте рухатися соло, то ось що це дає. А, плюси – це м, свобода, ви вільні самі собі вирішувати, у який місяць, у який тиждень, у який день напрягатися більше, у який день напрягатися менше. Ви самі а, вільні працювати стільки годин, стільки ви хочете. Це а, набагато більш дешево, ніж команду мати, да? Ну, дешево умовно, але а, у прямому сенсі так, ви не маєте сплачувати зарплати, тому якби виглядає, що дешевше. І м, повністю вся відповідальність за результати цієї пригоди, цього підприємства, вони є на вас. Це можна дивитися на це як на плюс, бо ви контролюєте, ви відповідаєте, ви визначаєте ритм, темп, все залежить тільки від однієї людини, від вас і від ринку. Да? Але що потрібно для того, щоб це працювало, щоб така консалтингова практика працювала і приносила гроші, і приносила стабільні гроші, стабільних клієнтів, дуже, дуже високий рівень дисципліни, самодисципліни і дуже чіткого, гострого фокусу. Наразі з таких людей, результати яких мені здаються нормальними, правильними, в мене є лише один приклад, два, давайте два, да. <laughs> Це Алла Адам, моя менторка, подивіться, як вона веде свою сторінку, як вона пише, які у неї є lead gen vehicles, lead gen мотиви і яким чином це взагалі все виглядає. Наступна людина, яку би я рекомендувала подивитися і можу рекомендувати як дисциплінованого професіонала, це Олександр Лядов. Він пише кожного дня імейл-маркетинг розсилку, кожного дня пости, і його чеки дуже високі. Таким чином він себе продає. Да? Але це команда однієї людини. Якщо казати про інших, а, і якщо казати а, про вибір не соло, а про вибір будувати бізнес зі своєї практики, То тут а, у команді, да, нам потрібно її менеджити, нею управляти. Це забирає час, фокус, нерви, енергію. А, але команда робить враження, що організація більша, організація більш стабільна, ніж просто одна людина, у якої я купляю консалтингові послуги. А команда, наявність команди трохи валідує pricing, да? Тобто, а, ну, вони дорогі або вони дорожчі за інших, тому що це не просто одна людина, фрілансер-консультант, а там ще є ось команда, і команда є у чаті, команда там створює івенти, та-та-та, є команда. І е, команда, наявність команди, вона уможливлює більший обсяг лідгену та публічності. Да? Тобто, як я казала, я можу записати voice, і це стає статтею, а це стає white paper, це стає постами, серією постів, тощо, тощо, тощо. Да? Тобто для мене це менше зусиль, ніж сидіти самою писати, а воно потім тк-тк-тк-тк розсипається на різні pieces of content та pieces of publicity. А що потребує команда? <clears throat> Команда потребує лідерської візії і, я би сказала, стаміни. Да? Не можу підібрати правильне слово українською, дійсно такої витривалості <laughs> людина для того, щоб пере, перейти в свій такий рубіж у двісті-триста тисяч на рік. Тому що заводити команду і заводити бізнес для того, щоб побудувати ревеню двісті-триста тисяч на рік, а для мене є, ну, виглядає дуже неефективним. Тобто, якщо ви хочете більших результатів, да, більших грошей, якщо ви хочете побудувати бізнес а, з цієї практики і, можливо, мати можливість її продати або віддати партнерам, да, ну, будь-що, делегувати, заробляти гроші не тільки своїм часом, то а, команда має сенс, якщо ви хочете йти вище, ніж двадцять-тридцять тисяч доларів або євро а на місяць місячного оберту. Да? Тому що операційно такий оберт, він є дуже виснажливим, дуже-дуже виснажливим, повірте, просто, просто повірте. І м, дійсно належність, наявність команди також потребує унікальної моделі і унікальної аудиторії, якогось унікального позиціонування. Да? Тому що занадто нішевими, ну, ви не можете бути, інакше ви будете невеликими. Якщо ви не занадто нішові, значить, ви трохи generic. Якщо ви трохи generic, значить, ви маєте дуже відрізнятися від всього іншого, і, ну, це потребує постійного тренування. Да? Тому дивіться, перше, що я хочу, щоб ви для себе усвідомили, для вас це послідовність. Я спочатку соло, а потім team, або я взагалі завжди соло і мені це окей, або я одразу team. Всі вибори нормальні, завалідовані, їх немає неправильних. Можна заробляти соло сто-двісті тисяч на рік, можна, можливо, трохи більше. Командою, да, там вже інші цифри, але і інший рівень <laughs> відповідальності, скажімо так. А, тому так, давайте переходити потихеньку до продуктової воронки для того, щоб ми з вами могли розмовляти однаковими термінами і користуватися одним, одними й тими ж поняттями, поняттями, понятійним рядом, одними термінами, давайте, давайте <laughs> залишимо так. Тож, <clears throat> продуктова воронка, це та воронка, яку я буду розповідати, це найкласичніша воронка, яка складається з певних ступенів, і яким чином ми доходимо до високих чеків. Перший етап це F один, Funnel один, да, Funnel Stage один, це контент безкоштовний, publicity, лід-магніти, вебінари, піари, імейл. Це щось, за що ваш потенційний клієнт не сплачує. Це ось такий найверхній, він сплачує тут лише своєю увагою, своїм часом. Да? Це дуже верхній шлях. І тут найбільше людей, найбільша аудиторія має мати можливість вас читати. І це те, що є безкоштовним для них, для того, щоб вони читали. Читали, дивилися відео, слухали, отримували користь, спілкувалися з вами. Да? Тому F один – це безкоштовні activities, безкоштовний контент. F два – це tripwire або щось таке безкоштовне, але що вже потребує якогось комітменту від людини. У класичному а, інфобізі tripwire – це щось, що окупає трафік. Тобто, наприклад, ви знаєте, що щоб отримати один імейл, да, людини, вам потрібно двадцять баксів. Тож ви створюєте продукт за двадцять баксів, і кожен імейл якби для вас стає безкоштовним. Людина просто купляє якийсь там відеокурс невеличкий або щось таке, і ви збільшуєте свою базу завалідованих лідів. Але м, у випадку консалтингу я би сказала, що Tripwire для вас це може бути заброньована зустріч, безкоштовний відеодзвонок, аудит, безкоштовна консультація, ем, якийсь квіз, тест, да, щось таке автоматизоване, де людина має поглибити свій commitment до вас, де вже вона не просто почитала там ваші пости або ваші статті, але вона вже щось зробила руками і залишила вам свої контакти. Головне, ще е, оплата, сплата на F два, на другому stage і це контактні деталі. На першому stage і, stage і це час і увага, без контактних деталей. На другому це контакти. Третій продукт, третій рівень воронки – це M R R, Monthly Recurring Revenue, щось, що існує у вашому P and L, у вашій продуктовій лінійці, що є на підписці. На підписці, тобто регулярний якийсь рекурентний платіж. Може бути помісячна, потижнева, поквартальна, порічна. Да? Ну, ви всі знаєте, розумієте, про що саме йде мова. Це може бути subscription до вашого Substack, це може бути якийсь membership у вашому ком'юніті, якась група, будь-що. Да? Це може, має бути recurring revenue. Revenue – гроші, що кожного місяця приходять до вас. Ми можемо дійсно піти там з вами у дискусію churn, involuntary churn, et cetera, et cetera, скільки людей може відпадати від цього, але по класиці має існувати третій stage воронки, де люди довгостроково є членами якогось вашого ком'юніті, якоїсь співпраці з вами, що дає їм можливість довгостроково прогріватися до наступних етапів воронки. Все гріє і збільшує, збільшує commitment. А по класиці M R R-ки, вони, ну, від, я би сказала, десяти до п'ятисот доларів. Ну, ми, може таки, я розумію, що на тому ринку, на якому я працюю, і, зокрема, у тій локації, в якій я працюю, в мене pricing дуже агресивний, да, тому ми доходили з нашою M R R-кою до п'ятисот доларів на місяць, але зазвичай люди роблять від там дев'яти доларів до двохсот. Я доходила до п'ятисот, просто F Y I, що так можливо. А F чотири, четвертий пункт, це має бути флагманський продукт. Він називається основний продукт. Основний продукт – це не вітамінка. Вітамінка – це може бути наша ком'юніті, M R R якась, да, щось таке.
постійно догріває до наступної дії. А main product, він має бути painkiller ом, і він має бути заснований на вашій основній експертизі як експерта. По класиці це може бути якийсь класний курс, програма, щось ось таке. Воно має бути набагато більш цінне, ніж те, скільки грошей він коштує. По класиці main product F чотири коштує двісті-п'ятсот баксів. Таким чином воно формується. І F п'ять – це високий чек. Тобто, дивіться, <clears throat> високий чек – це може бути індивідуальна робота, це може бути якась групова робота, а це має коштувати від там двох-трьох тисяч доларів за ticket. Да? І менше ніж за три тисячі, дві тисячі не можна вважати high-ticket ом, принаймні зараз. Тому логіка така, що у вас є велика кількість людей, що читає вас безкоштовно, і вони просто комітять свою увагу і свій час. Частина з них, можливо, прийде з вами у більш, більш поглиблену взаємодію на безкоштовну консультацію, на якийсь аудит, на щось таке дешевеньке. Далі частина з них має отримати можливість плюс-мінус регулярного контакту з вами, і це може бути ем ер ар-кою, да? Або підпискою, або якимось продуктом, якимось відео, якимось ком'юніті, ну, чимось. F чотири – ваш флагман, і він, це може бути курс на кілька тижнів, на кілька місяців, але щось таке, типу бомба-ракета, яку всі люблять, в яку ви вклали свою душу, і ви просто пишаєтеся насправді цим продуктом. І потім частина людей, що придбала вашу ем ер ар-ку, частина людей, що придбала ваш main product, буде також вашими клієнтами на високих чеках. Саме таким чином я будувала що, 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 три освітні бізнеси по цій воронці, і it just works. Okay? Деколи, ну, ось чим більше я користувалася нею, тим більше впевнено я себе почувалася. Деколи я скіпаю деякі з м, стейджей, і, наприклад, я знаю, що я можу в холодну продавати високі чеки. Ну, ось можу, тому що м, мені, е, мені це вдається, мені їх не потрібно багато, в мене може бути просто F один, F два високий чек. Да? Тобто F один безкоштовний контент, F два дзвінок, F п'ять високий чек. Буває. По класиці для рівномірного зростання Мають бути всі п'ять стейджей, і я би сказала, що коли у нас був M R R Recurrent Community, то набагато більше і легше було продавати високі чеки, тому що люди там півроку, рік тебе читають, бачать на відео у твоєму ком'юніті, а потім ти такий: ну все, а тепер нарешті можна працювати зі мною напряму або заходити ось таку програму, поїхали на Мальдіви разом. І вони такі: вау, клас! Да? Тобто конверсія більша. Тому я просто хочу, щоб цей mindset у вас був, і ви почали взагалі думати, а що з цього, які з цих стейджей для вас є а, наразі ем, логічними, які з них ви готові будувати вже, а які з них, ем, не знаю, не наразі, не на часі, потім коли-небудь. Якщо казати про Advisor Funnel, да, то F один має початися вже. Просто має початися вже, вже має, ви маєте бути дуже заклопотані тим, що ви постійно пишете, тим, що ви збільшуєте аудиторію. Тобто у вас має бути постійне publicity, постійне щось постимо, пишемо, знімаємо відео, все. Контент-машина, контент-фабрика має крутитися. І паралельно ми маємо постійно на рівні тижня відслідковувати зростання або зменшення нашої аудиторії. І задаватися питаннями, інвестувати гроші у те, щоб збільшувався наш email-маркетинг list, у те, щоб збільшувалася кількість наших підписників у Фейсбуці, LinkedIn, у, усюди, просто усюди. Да? Тому ми починаємо F один вже зараз. F два – це ваші безкоштовні якісь сервіси, безкоштовні аудити, безкоштовна інтро, інтродзвінок або там discovery call, як ми з вами писали. Да? Тому ваше домашнє завдання – це, окрім вашого інтродзвінку, придумати ще три опції F два. Які це можуть бути продукти? Можливо, це якийсь тест, можливо, це якийсь аудит, табличка. Що це ще може бути, який мікропродукт, невеличкий продукт це може бути, яким а, люди можуть користуватися для того, щоб наблизитися взагалі до співпраці з вами. F три або M R R, якщо ви не плануєте наступного місяця наймати там людей у свою команду, то я би поки про це дуже сильно не міркувала, не заморочувалася. Повторюся, класно, щоб вона була, правильно, щоб ви про неї міркували, але ну, не для першого traction у. Повторюся, чому? Тому що F три – це завжди вітамін.
Це вітамінізація. І від, продавати вітаміни набагато важче, ніж продавати пейнкілери. Тому я би не починала з них. Да? Запланувала би собі, що там, наприклад, ви кажете, після перших десяти індивідуальних клієнтів я починаю займатися еф три, тому що на цей час у мене буде там десять тисяч на інвестиції а, у свій трафік, у власний, та-та-та-та, і в мене буде можливість там найняти першу людину в команду. Ну, предположим. Да? еф чотири – наш головний продукт, домашнє завдання. Придумайте три варіанти, які, якщо би ви коли-небудь чомусь би знімали свій власний курс або створювали, ну, якусь таку формат взаємодії з вами, можливо, група, можливо, книга, можливо, щось, що може бути максимально а, передати вашу сутність, сутність вашої експертизи і надати вау-ефект будь-якій людині, що це придбає, щоб там цінність була просто десять ікс. Що це може бути? Три варіанти. Я поки що хочу, щоб просто ваш мозок почав крутити ці задачі собі в голову і почав розмірковувати над цими варіантами. І еф п'ять, наш high-ticket, наш флагман, це наразі для вас як адвайзера буде трьохмісячний engagement, трьохмісячний контракт, трьохмісячний package, який ми маємо з вами задизайнити. Воронка адвайзера на цьому не скінчається. Воронка адвайзера не скінчається на хай-тікетах. Воронка адвайзера тих, а, якщо ви пам'ятаєте цей образ серійного вбивці, да, маніяка, воронка такого адвайзера на хай-тікеті не закінчується. Вона там починається. І починається вона і веде вона до річних контрактів, до борду і до інших дуже цікавих можливостей. Давайте поспілкуємося про це у наступних уроках. Просто хочу, щоб ви розуміли, що трьохмісячні контракти і ваші перші хай-тікети – це початок нової воронки. Побачимося в наступних уроках. Домашні завдання у вас є. На все добре.